Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Я тут купую, ремонтую і продаю або здаю в оренду гаражі. Сьогодні у нас понеділок, вчора була неділя, і вчора вдалося зварити все ж таки стілаж. Повернувся сварщик, той, що мені варив і цей стілаж ненадовго. Ну, в принципі, я в коментарях там відповідав, куди він пропав. Надіюсь, не пропаде більше, але це вже не факт. Так, дивіться, ось такий стілаж був зварений. Коротше, він не заважає. Я зараз його пофарбував. Коротше, задовбався і знову надихався фарби. Надіюсь, мені буде нормально, тому що фарбою знову надихався. Коротше, не хочу знаходитися сильно в гаражі. Покажу здалека. Стілаж метр вісімдесят висотою і два дев'яносто довжиною. Ширина його п'ятдесят сантиметрів. Коротше, зварив ось такий стілаж. Все прикольно. Було у мене в планах зварити на три, ой, на чотири. Так зараз покажу вам. Ось, в принципі, ось такий він був. Він планувався зваритися на чотири цих, на чотири, як їх там полочки, поняли? Ось як тут, на чотири. Але потім знизу у мене вже, бачите, є така відстань, там п'ятдесят сантиметрів. Тобто там вже є все, що складувати, там, типу, вже такої штуки більше і не потрібно. Тому, в принципі, я зробив вже на п'ять полочок, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. І знизу відступив там двадцять сантиметрів, можливо, там якісь уголки, або ще щось засунути, щось таке не дуже велике. В принципі, хай буде відступ від землі, цього буде достатньо. Ще, що я зробив, це зварив ось такі крючки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб тут, якщо щось треба буде там прилежи, ну, повісити, можливо. Не знаю, в принципі, зручно. Коли там ремонтувати машину, там переодягнутися, такі будуть крючки. І з цієї сторони також зварив, але трохи поменше. Тут також ось раз, два, три, чотири, п'ять. В принципі, достатньо буде. Зараз я його пофарбував. Мені виходить, що треба сто дошок по п'ятдесят сантиметрів. Тобто це десь тринадцять-чотирнадцять отаких чотирьохметрових дошок. В принципі, трохи пізніше треба буде заказати, якраз мені з доставкою їх привезуть. Плюс ще ці дошки і ще ті дошки. Ось так все, в принципі, розвивається. До речі, по поводу сварщиків. Попередній раз я писав, що за чотири з половиною. І в суботу, перед тим, як мені мали в неділю варити стілаж, я написав теж ще одному там мужику. Він погодився зварити мені цей стілаж за тисячу двісті. І я йому сказав, що вже домовився, типу, я не буду відмовлятися від попереднього сварщика. Якщо щось не зростеться, то, типу, я вам перезвоню. Він написав мені, що я навіть готов зробити знижку.
Сказав, що ні, не потрібно. І цей стілаж, до речі, мені також обійшовся в тисячу двісті гривень. Ми домовлялися на тисячу, але тисячу за чотири полки і тисячу двісті він мені зварив п'ять полок. Так що на цей стілаж пішло близько, скільки там, сорок, п'ятдесят метрів, майже п'ятдесят метрів там уголка пішло. По сімдесят гривень, це десь три з половиною тисячі гривень виходить. Плюс ще робота ось тисяча двісті, це вже виходить скільки у нас? Так, три з половиною тисячі двісті, чотири сімсот і плюс ще на дошки дві тисячі плюс-мінус. Ну ось порахуйте, скільки це буде. Ось такий стілажик невеликий. Хтось мені прислав в коментарях стілаж з епіцентру п'ять полок на тисячу, тисячу сімсот гривень коштує. Там він метрів сімдесят висотою на дев'яносто шириною. В принципі, якщо вам не потрібно сильне якесь навантаження, то нормальний стілаж також можна купити одразу в епіцентрі готовий. Да, здається, що це типу дорого, тисяча сімсот, але якщо порахувати, купити метал, зварити це все, то в принципі не дешевше. Але цей буде стілаж, мені здається, міцніший, бо там нуль шістдесят п'ять метал іде, а тут іде трьохміліметровий. Тобто все рівно іде покраще. Погода у нас така ось, бачите, пасмурна, але все рівно не сильно е, прохолодно. Так що я якраз і зміг зварити. В принципі, коли висохне стілаж, поставлю дошки, я заїду машиною і покажу вам, наскільки ж тут не вистачає мені місця. Насправді вистачає, просто покажу на живому вже прикладі, скільки воно там буде. Ну і ще, в принципі, залишаються тут всякі роботи по гаражу, але вже немає можливості поки що робити. Так що будемо знімати контент. Зараз взагалі планував поїхати помити машину, і вже треба зробити відеообзор, відеоогляд на машину. Всі просили, треба зробити, поки є час, але просто не дуже зручно знімати, тому що немає мікрофонів переносних, а зі стандартним мікрофоном на GoPro я не знаю, як це зробити. І в мене нема, щоб хтось познімав мені відеоогляди збоку. Так що якось так. Все, зустрінемося, коли будемо вже дороблювати повністю стілаж, все покажу, все розкажу. Так, поки там нафарбовано, дивіться, заїхав машиною, дивіться, ще скільки розстояння, це ще не до кінця. Це я трохи, коротше, заїхав, але дивіться, ще скільки тут місця. Коротше, думаю, якщо заїхати повністю, ну що ви хочете, вісім метрів гараж, йо-моє. Коротше, там просто нафарбовано в тому гаражі мому, то я заїхав в цей гараж. Ви просто подивіться, наскільки це кайфовий гараж. Коротше, він три тридцять має ширину, але всі кажуть, що він типу вузький, там всі діла. Ну прикол в тому, що він не вузький. Дивіться, скільки з цієї сторони міста. Просто тут стілажа немає. Виходить, отак він... А, три двадцять цей гараж. три двадцять. А у мене, там, де я зварив стілажі, Е, Там чотирьохметровий рівно, але стілажі по п'ятдесят сантиметрів з кожної сторони виходить три. Тобто а цей три двадцять. Тобто те ж саме, тільки на двадцять сантиметрів шире. Просто тут не потрібно варити стілажі. Хоча, ось бачите, можна тут варити стілаж, ось отак от. І ось так рівно до тої стінки. І просто не, ну, щоб зеркалом не збити стілаж. Тут просто можна вам далі, бачите, проходити. Коротше, тут он ось так це виглядає. Тут два метри, отак от, два метри. І глибина п'ятдесят сантиметрів рівно. І тут така ж сама ситуація. Так що гараж номер три ще не проданий, ще не зданий. Е, до речі, я вам не розповідав, але з цього гаража я вигнав людей з грошима. Е, вони мені принесли чотири тисячі доларів, коротше, але перед цим почали мені там мозги робити за документ на гараж. При тому, що я сказав, що він кооперативний, якби по факту документів, ну, на нього ніяких немає. Ну, це ж кооперативний гараж. То в темі, то й в темі, пояснювати не буду. Відео про документи на гаражі, подивіться, просто там все по полочкам розкладено. І вони мені принесли старі долари, коротше, поняли? дві тисячі шостого цього року, не хрустящі, цвітні такі красиві, а старі долари принесли. І, коротше, за цього просто говорю, давайте поїдемо в обмінник. Вони кажуть, типу, обмінник, що то там. Ну, почали морозитися і почали мене грузити, типу, та такі долари ходять зараз, що ти там починаєш, коротше. І це, в принципі, були мої знайомі там. Поэтому вони начали сильно грузить, я так не вивозю, короче, коли мене починають грузить за деньги, типа, ну ты же знакомый, давай бери, типа, давай, ну что ты там, деньги, это ж доллары, ты уже должен побачить денежку, там, твои глаза должны засверкать. А у мене глаза не сверкають, коли бачу долари, я бачу просто фантики якісь. От гараж, коли дивлюся, я дивлюся, це от гараж, нерухомість, можна продати, здати, короче, заработать денег трохи. А коли мені показують якісь фантики, короче, які дві тисячі шостого року і зараз здаються по курсу дешевше, чим ці, це вже потім знав, до речі, до цього не знав. Хто знає, до речі, що долари дві тисячі шостого року здаються, приймаються, точніше, дешевше, ніж долари, які нові хрустящі. Є вже бариги, які ці долари скуповують і продають за дешевшим курсом. Є люди, які користуються попитом, я знаю, для чого це робиться. Коротше, ця тема вже на слуху, всі про неї знають, але мені принесли всі старі долари. Якщо б це, до речі, було не спеціально зроблено, я впевнений просто, що це зроблено спеціально, за того, що цих чотири сорок купюр всі були старі. Якщо б це було п'ятдесят на п'ятдесят, я ще повірив, що просто ви там складаєте ці гроші і вам дають такі купюри. Коли ви мені принесли сорок старих доларів, запам'ятайте, вас просто хочуть кинути. І ви сильно почали морозитися насчет того, щоб поїхати в обмінник і перевірити.
Так що, в принципі, ось такі, коротше, бувають ситуації з доларами. Хотів вам розказати в окремому відео, але вже розкажу, бо я думаю, на це відео тратити ваш час і мені дуже цінний. Тому, в принципі, розказав вам коротко. Не забирайте старі долари. В принципі, вони, коли ви щось купуєте, дуже важко щось купити на них. І вони коштують в обмінниках дешевше. І якщо на ньому ще якась є полосочка, то все, мінус двадцять відсотків гарантовано, і ви вляпаєтесь в це. Так, купив доски, три з половиною тисячі віддав за них. Це ось доски на смотрову яму, це сто п'ятдесят на п'ятдесят. Вони начебто рівні, не сильно вертольотом я вибирав. Потім є ще дошки, це ось ці, це дошки двадцять п'ять на сто п'ятдесят, теж це на стілаж. Так, ну і тут, в принципі, залишились дошки. І тридцятку одну взяв, щоб ось там зробити. В принципі, повинно вистачити мені цієї довжини. Так, ось так це виглядає. Тут, бачите, стілаж уже зроблений. Ось так він стоїть уже на своєму місці. В принципі, все нормально. Бачите, як це виглядає. Так що, ну, дошки тут чотирнадцять дошок я купив. Зроблю ще собі отут дошку, приб'ю її отак от. Відріжу, приб'ю і знизу. Понакручую в неї цих шурупів, і щоб там якісь інструменти можна було повішати. Типу, ось там пласкогубці і ще щось. Коротше, понавішую. В принципі, починаємо зараз відміряти дошки, скільки нам що там треба. І починаємо працювати. Покажемо вже готовий результат плюс-мінус. Так, на вулиці сьогодні пасмурно, взагалі класно. Не знаю, скільки навіть градусів зараз, але працювати сьогодні взагалі класно, класно. На річку не поїхати, тому, в принципі, працюємо сьогодні. Ось, замінив трохи дошок, тому що вони були шестиметрові, щоб в гаражі було легше їх там десь поставити. Я поки що напиляв і один щит уже скрутив. В принципі, якось так це виглядає. Так, що там? Ну, дошок мені якраз я взяв цих вісімнадцять метрів, щоб заробити повністю цей проліт. Ну, точніше, яму оглядову. тридцята доска йде туди. Ну і, в принципі, ось стільки досок залишається. Ну, в принципі, це все одно нічого не скаже, скільки їх там залишається. А ось уже стілаж виходить ось такий. В принципі, раз, два, три, чотири полки я зробив повністю. Залишається ще оця верхня. Оп, нема нічого. Так, і залишається ще ось це. Зараз покажу вам, в принципі, як починає виглядати гараж. Ну, з цим, зі стілажом набагато ярче він виглядає. Якось так прикольно. Тому що коли там просто пусте місце було, то не дуже було сильно красиво якось. Ну, не вистачало чогось, просто пустота. А коли ось уже поставив туди стілаж ось так, то вийшло прикольно. Ще там дороблю є деякі ідеї.
Так, бетономішалку, а ні, не буду продавати в онлайні. дев'ять тисяч я за неї хочу. Хочу більше, чим заплатив, якщо кому цікаво. Тому що зараз вони коштують по одинадцять триста. Зараз, в принципі, сезон вже втихає, тому нікому вона особо не потрібна. Але і вона мені, в принципі, тут не заважає. Якщо що, перетягну в інший гараж. В принципі, місця тут вистачає, тому хай собі стоїть, вона грошей не просить. Кому цікаво, але просто то, що її відправляти, це дуже дорого буде. Е, да, ладно, не заморачуйтесь. Кому потрібно, може буде там написати, але, в принципі, дорога доставка. Але через цей, через, як його, не Міст Експрес, а через Delivery можна буде продати. Так, тут ось так. І це все. Бачите, якраз з Нової пошти, коли замовляв посилки, обрешотка була якраз ці такі річки. Дуже, дуже згодилися мені. Вони рівненькі, в принципі, там, ну, з однієї сторони, то взагалі класно виглядають. Тому якось так. Ось так починає виглядати гараж. Коли дороблю, в принципі, вам покажу. Взяв трохи паузу, бо насправді вручну пиляти ці дошки не сильно так швидко, але і не сильно довго. Так, в принципі, на сьогодні робочий день закінчився. Все позамітав, поскладав отак доски з двох сторін. Коротше, щоб я міг заїхати машиною. Вже стілаж не воняє, в принципі, можна нормально ставити машину. Ось так все вийшло. Бачите, позасовував, попиляв. Коротше, крутий стілаж. Той, який там за тисячу сімсот в епіцентрі, метр вісімдесят на дев'яносто. Тобто це отакий же самий стілаж, тільки ось десь отак десь дев'яносто сантиметрів. Ну, плюс-мінус. Е, да. Е, шість дошок відсчитаємо, вони по п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так, да. Ось так стілаж. Ось посюди. Оцей стілаж коштує в епіцентрі е, тисячу сімсот гривень. Да, можливо, це недорого, тому що на уголки пішло там скільки? три з половиною, робота тисяча двісті, чотири сімсот і дошки дві тисячі, шість сімсот. Тобто шість сімсот пішло, да, але ж цей стілаж два дев'яносто на метр вісімдесят на п'ять полок. Але ж тут метал, так то тройка, і уголок сороковка, а там просто якесь непонятство. Ну, тобто це, звісно, набагато краще. І доска тут двадцять п'ятка, а там буде ем де еф десятка. Ну, в принципі, самі судіть, що краще і що краще виглядає. В принципі, якось ось так. Так що такі справи. Завтра доробимо і вже, в принципі, будемо переходити до цього. До цього. Та тут просто кожного дня щось є робити. Якщо кажеться тобі, що в гаражі немає чим зайнятися, тобі це просто кажеться. Ось так це виглядає.
Ну, стелажі мені, да, дуже подобаються. Особливо, коли в них нічого немає, взагалі топчик. Вона просто поприбирати, поскладати, розділити там. Це для, наприклад, для автомобіля, це для рибалки там. Ну, в общем, якось поділити секціони, буде прикольно. Так, ну ось і закінчено стілаж. Все ж таки його доробив. Ось, пам'ятаєте, я вам показував, що треба візуалізувати. Ось так це виглядало на цьому, але тут не дорисована, не домальована одна. Е, так, один. Коротше, одна полка не дорисована. То щось я слова забув. Так, е, дивіться, ось так це виглядає. Повністю доробив, поставив. Знизу, бачите, є, ну, відстань там двадцять сантиметрів, сорок сантиметрів полка. Ось так це виглядає. Зверху також є полка, можна щось покласти. Тепер ось так це виглядає. Так, ось тут ви можете наблюдати, вже також стоять нові дошки. Це вхід в маленький підвал. І на оглядовій ямі я також зробив вже пару дошок. Ось, в принципі, вони отак виглядають. Тут є ось так, ось так. Коротше, залишилося ще небагато, просто виключили світло тоді, коли я робив, і не встиг скрутити в щити. Той щит треба перевернути, скрутити внизу. Щит з іншої сторони. Ну, в принципі, це також щити, це попиляти. Залишилося не так і багато. Буду вам потрохи знімати, тому що, в принципі, роботи робиться багато, а знімати нема про що, так що можете дивитися, можете ні. Так, тут ось планую поставити дошку двадцять п'ять на сто п'ятдесят. І буде, в принципі, закручу туди саморізів. Ось таких. І можна буде щось повісити. Буде там доска, закручені саморізи. В принципі, ось так. І можна там буде щось повішати, якісь плоскогубці. Ну, в принципі, щоб ось цього бардака тут не було. Тому що, в принципі, багато чого з інструментів краще повішати, чим ось так все розкидати. Бачите, на столі також дошки треба замінити. Ну, в принципі, по дошкам у нас тут залишилось не так-то і багато. Якраз на смотрову яму. Чи їх так багато? А, може і не багато. Може, мені просто так здається. В принципі, може і не так і багато і залишилося. Трохи залишилося, але воно, можливо, щось десь пересчитався. Не знаю, ну, в принципі, потім кудись використаємо. Так що все. Всім, в принципі, дякую за перегляд. Це відео про стілаж номер два і в цілому про пророблену мою роботу за неділю там чи десь за дві. Все, всім дякую, всім пока. А, так, ще забув вам показати, хто саме уважний. Дивіться, заїхав поближче, тут ще є відстань до того, до зеркала. Ось це плюс-мінус от стільки, це десь двадцять сантиметрів, можливо більше. А для самих любопитних, в принципі, я зараз покажу, скільки це. Зараз покажу вам все ж таки.
Так, скільки у нас? Ось так, двадцять шість сантиметрів. двадцять шість сантиметрів. Ось так це виглядає з цієї сторони. Це я для того показую, бо багато писали, що, в принципі, не будуть відчинятися двері, не роби ще один стілаж. Ну, в принципі, ось. В принципі, ось. Повністю відчинилися двері. Повністю. Далі вони не відчиняються. Все, бачите? Ну, все. Вони не відчиняються. Ось так це виглядає. Коротше, повністю вони відчиняються, якщо навіть з тієї сторони є місце. З цієї сторони також можна зайти, взяти, відкрити двері, але, в принципі, ну, да, тут уже буде не дуже зручно. Так, чуть не коцнув машину. Ні, не ко-, не коцнув, все нормально. Але краще вже з цієї сторони, звісно, ну, ясне діло, що з цієї сторони краще вже не відкривати. І зрозуміло, що з однієї сторони двері відчиняються, а з іншої вже не, не потрібно. Вам треба заїхати просто в гараж і поставити машину. Все, відчиняються двері тут повністю. Коротше, тут достатньо місця. Не знаю, скільки там місця, міряти не буду, але двері тут відчиняються наповну. Так що все, на цьому точно. Дякую за перегляд. Всім пока.